А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста. Але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали. Небеса, їх вже немає, безліч їх загинуло, але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами там спокійніше. Бо на землі війна це все так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя, чому війна лише простих людей торкається, а для політиків. Здається, просто гра, знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше. Пострілів війни, а знаєте, війна колись закінчиться і тільки спогади залишаться в серцях. благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе. Збережи усім життя.